Привіт, дорогі друзі! Те, що для нас стало буденністю, серйозно вразило наших партнерів. Справа в тому, що на днях Die Welt випустив велику статтю, присвячену українським ударам по московським енергетичним об'єктам. Вже понад два роки Україна регулярно обстрілює московські нафтопереробні заводи та нафтобази. Проте останні обстріли багато в чому були унікальні. Ми не лише розширили радіус дії наших дронів, а також і перейшли до нової тактики. Проте, чим через два роки почав дивувати вітчизняний В П К і яка мета цих ударів, поговоримо у цьому відео з вами, Валентин. Почавши війну з українськими трансформаторами, московити навряд чи сподівалися отримати болючу відповідь від українців, а вона врешті-решт почалася, і її потужність зростала з кожним днем. Справа в тому, що на початку двадцять четвертого року, коли українські безпілотники почали відвідувати московське ен пе зе, Московії довелося запроваджувати ембарго на експорт бензину та вводити нормування продажів на біржі. Тоді московські ен пе зе виявилися абсолютно беззахисними перед українськими бе пе ел а, що могли працювати в умовах перешкод від РЕБ. Московити перенесли багато засобів П П О ближче до лінії фронту. Відтак на ен пе зе та інших стратегічних об'єктах не було навіть елементарних зенітних установок. На початку двадцять четвертого року Україна сподівалася викликати паливну кризу, що мало б привести до зростання вартості бензину і дизелю. Це, у свою чергу, мало б прискорити інфляцію, яка почала зростати на фоні перегріву економіки. Ціни на пальне дійсно почали зростати і вже зараз зросли на шістнадцять відсотків, що перевищує темпи офіційної інфляції на Московії. Тобто, хоч і у більшій мірі це зростання пов'язане з внутрішньоекономічними чинниками, проте й українські обстріли також внесли корективи до темпів удорожчання пального. Пальне – це продукт, вартість якого закладається у всі товари та послуги. Таким чином, швидке зростання вартості пального має вплив на вартість інших товарів та послуг. На фоні перегріву економіки, зростання цін через критичний дефіцит робочої сили та брак імпортного обладнання, удорожчання пального робить темпи інфляції ще більшими. Не просто так навіть команда професіоналів Центрального банку Московії вже у відкриту каже, що не знає, що з цим робити. Підвищення облікової ставки не дає ефекту, а українські удари є взагалі зовнішнім неконтрольованим фактором. Але зважаючи на запаси ворожих потужностей з переробки пального, ми навряд чи беремо за основу причину ударів погіршення економічної ситуації на Московії. Насправді ж у московитів є величезний резерв потужностей з переробки нафти, і цей резерв використовувався для експорту нафтопродуктів, тобто заробляння нафтодоларів. Одна історія – це експорт нафти, інша – експорт пального. Бензин та дизель – це товари з доданою вартістю, тобто їхня експортна вартість більша. І схоже, що основною метою України є запровадження власного пакету санкцій проти московського експорту пального.
Ну, чого ви його по світу продаєте? Ну, це так не має працювати. Але мало хто говорить про реальні наслідки цих ударів. Лише у двадцять четвертому році експорт московського бензину впав на третину, на майже один мільйон тонн, а це щонайменше п'ятсот мільйонів доларів недоотриманої експортної виручки. Сума може й невелика, але вартість дронів ще менше. Та й удари в двадцять четвертому році, хоч були точними і болючими, проте частина ен пе зе змогла від них оговтатися. По дизелю інформація взагалі засекречена, хоча його московити виробляли значно більше. Ці півмільярда доларів не враховуючи вартість відновлення ен пе зе. На це Роснефть вже давно почала виклянчувати величезні суми з держбюджету. І це тоді, коли їм треба їх витрачати на агресію. ен пе зе – чутливе підприємство, а українські бе пе ел а вражали якраз найбільш критичні установки. Деякі враження ен пе зе взагалі розроблялися західними компаніями на основі західної техніки, і їх так просто зараз не відновиш. Їхнє відновлення займе занадто багато часу, як мінімум, на побудову каналу паралельного імпорта, оскільки ратифікаційна колона доволі обмежений у попиті товар. Це не чіп з мікрохвильовки чи пральної машини. Або взагалі відновити буде практично неможливо. Загалом експорт всіх московських нафтопродуктів у двадцять четвертому році скоротився на майже десять відсотків. Точної інформації по дизелю немає. Московити взагалі засекретили більшу частину інформації щодо власної зовнішньоекономічної діяльності. Порівняно з двадцять четвертим роком, цьогорічні українські удари виявилися набагато більшими за наслідками. У першій половині січня ми зосередилися атаками по московським нафтобазам, щоб в умовах санкцій проти тіньового флоту ускладнити зберігання надлишків сирої нафти. Нашими бджолами було вжалено декілька нафтобаз у різних регіонах Московії. Проте нафтобази можна доволі швидко відновити, ледь не за тиждень, якщо є бажання. Наприкінці січня українці почали модернізацію Рязанського нафтопереробного заводу з метою виведення його на безвуглецеву роботу. Завод було атаковано два рази і з інтервалом у два дні. Як наслідок, ен пе зе призупинив роботу. Разом із Рязанським ен пе зе благодатний вогонь завітав і до Новошахтинського ен пе зе. Колись же піддавався атаками і в цей раз був вкотре змушений призупинити роботу. Після цих двох ен пе зе дрони завітали до двох ен пе зе Лукойлу, один з яких у Волгограді прямо на річницю початку Сталінградської битви. Це той битви, де було вбито купа українців. Зокрема, їх як м'ясо використовували комуністи. Зокрема, мій прадід загинув там. Унаслідок масштабної атаки по Волгоградському ен пе зе завод, що відповідав за виробництво чотирьох відсотків московицького бензину та семи відсотків дизелю, вимушено призупинив роботу. Як то кажуть, чим ми можемо вам помочь? Але ще одною новинкою стали удари по насосним станціям. Через один з таких ударів, чи не найголовніший для московського експорту нафти термінал Усть-Луга був змушений призупинити свою роботу. Також з'явилася інформація про враження насосної станції у Брянській області, через яку проходить нафтопровід «Дружба».
І у ЗМІ подейкують, що цей удар наносився не простим дроном камікадзе, а дроном з авіабомбою. Тобто багаторазовим дроном з підкріпленою бомбою, що приносить у рази більше шкоди. Саме це і лякає московитів, оскільки авіабомба містить в собі двісті п'ятдесят кілограмів тротилу, натомість бобри та бджоли у рази меншу кількість вибухової речовини. Плюс, якщо цей дрон повертається із завдання, українцям треба буде лише причепити нову авіабомбу. І до побачення гусі, як то кажуть, або взагалі нафтопереробний комплекс на Московії. Що б там не було, українські удари по московським об'єктам паливно-енергетичного комплексу стають дедалі сильнішими. Ще два роки тому ми не могли уявити, що будемо запускати ці дрони у рази більше, ніж московити. Тепер питання у тому, щоб збільшити ефективність цих запусків. Удари по ен пе зе, нафтобазам і насосним станціям не є військовим злочином, а необхідністю, оскільки це прямі об'єкти військової інфраструктури. Московити самі розпочали цю війну з ударами по Кременчуцькому ен пе зе, тож нехай пожинають плоди своїх дій. Сподіваємося, що кількість та масштаб ударів у найближчий час збільшиться, щоб паралізувати нафтову галузь московитів. Якщо нафту не буде де виробляти чи переробляти, доведеться зменшувати її видобуток і закривати свердловину, що дуже дорого. Українські удари збільшуються паралельно з логістичною кризою. Після останніх санкцій США московити досі не змогли законтрактувати експорт нафти до Китаю та Індії на березень. І, по суті, їм не вистачає нормальної кількості суден для цього. Тож, нехай бобри та бджоли нароблять ворожим ен пе зе погоди. Сподіваємося, що ослаблена Московія нарешті зупинить свою агресію і так чи інакше Україна зможе відбити цю навалу. І, звісно, так і буде. А ще хочеться подякувати нашим партнерам, друзям, особливо британцям і скандинавам, і німцям же, і нідерландцям, та й багатьом країнам Заходу, які багато працювали над тим, аби Україна змогла мати таку спроможність. І фінансово, і технологічно. І це справді такий наслідок гарної дружби. Можливість нищити економіку ворогів. А так і буде далі. Всього хорошого ворогам і нехай нам всім щастить. Будьте здорові. До побачення.